І якщо видаляти цю жирову дольку на обличчі, це призводить до того, що обличчя більш таке, знаєте, спрагле, більш худе і більш тонке, чого хочуть багато дівчат. Але коли це жирове тіло видаляється, проходить декілька років, чи проходить більше років, коли пацієнтка починає трішки дорослішати. А що таке вік? Це коли жирові пакети обличчя починають зменшуватися в об'ємі. І старі наші бабусі, у них таке дуже завжди висохше, худеньке лице. І уявіть, що ви видалили комок Біша, і ваше лице також почало старішати більш інтенсивно і виглядати більш таким, знаєте, втомленим. Тому в моїй практиці вже були випадки, коли пацієнти, яким, наприклад, я видаляв там 5-10 років тому комки Біша, вони приходили і просили робити ліпофілінг цієї зони щоки для того, щоб покращити зовнішній вигляд. Тому, друзі, комки Біша також є, по суті, такою дуже компромісною операцією, і я волію її взагалі не робити для того, щоб потім мені не було соромно перед моїми пацієнтами через 10-20 років. Пластична хірургія – це не мода, яка приходить дуже швидко і минає дуже швидко. Наш досвід, наші операції, наша експертиза мають мати довготривалий ефект, який буде складатись з десятиріч і більше. Тому довіряйте професіоналам, не йдіть, скажімо так, на поводу у моди.